Новини в ефірі, розповідаємо про головне на 15-ту годину у студії Марина Кухар. Окупанти знову влаштували сафарі на цивільних у Херсоні та передмісті. У Дніпровському районі зранку дроном убили пенсіонера і ще одного чоловіка поранили. А за кілька годин ворожий безпілотник атакував цивільну автівку на трасі неподалік села Осокорівка. Постраждало подружжя, жінка на 8-му місяці вагітності. У неї вибухова травма і поранення шиї. Вагітна у стабільному стані, кажуть медики, загрози для ненародженої дитини немає. У Києві сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок цинічного удару росіян по житлових будинках напередодні. На цю хвилину відомо про 23 загиблих. 22 в момент удару перебували у п'ятиповерхівці в Дарницькому районі. І четверо з них – це діти. Рятувальна операція тривала більше доби. Зараз надзвичайники ще розбирають завали. Що відбувається на місці трагедії, бачила Влада Цимбаленко.
Людей під завалами немає, і рятувальники розбирають те, що залишилося від п'ятиповерхівки, ураженої російськими ракетами. В квартири, що вціліли, почали пускати мешканців, аби ті взяли все найнеобхідніше. Людей супроводжують надзвичайники. І Ніна – одна з тих, хто жила в під'їзді, куди влучила ракета. Вони з сином були в укритті, і це їх врятувало. Після першого прильоту підвал почало засипати цеглою. Тож вийшли на вулицю, і тоді пролунав другий удар.
Речі, документи, які не були з собою, синові документи забрали. Речі, ікони. Ми сиділи в укритті, воно посипалось каміння на спину. І в цьому було все. В диму. Коли вилізли, почали бігти, я впала, бо там теж була цегла. От. Я впала, і тут друга ракета.
Киянка Зоя теж прийшла забирати речі. Вона мешкала на третьому поверсі. Через вибухи спустилася на перший, і в цей момент стався приліт.
Ми повилітали, бо дуже багато людей було, діти були, у нас добре фонарики були, молодіж бистренько телефони повключала. Ми вискочили, тут не видно було, куди нам бігти. Бо і пиль, і дим, і сажа. В общем, навіть немає слів, щоб підібрати, що тут було. Ми отако наклонилися і просто знаємо, куди, отако по асфальту ми собі бігли. А розбігалися хто куди міг.
Людей під завалами шукали понад 30 годин. Трьох мешканців вдалося дістати живими. Сьогодні вранці припинили пошуки. Росія вбила 22 мешканці цього будинку. Серед загиблих 4 дитини, і найменшій не було і 3 років. Вона народилася у жовтні 2022 року під російськими обстрілами і загинула вчора від російської ракети. З 22 тіл вдалося встановити особи 18. Ще 4 встановлюють і досі.
Вже 8 людей, яких шукають родичі, які не виходять на зв'язок. Тобто теоретично ми можемо припустити, що 4 людини, які не впізнані, вони можуть бути в цьому списку, яких шукають.
А 4 людини теоретично взагалі невідома доля про них. Тому вже цими обставинами будуть займатися правоохоронні органи.
За день тут виник меморіал. Люди приносять квіти, вшановують загиблих. Чи придатний будинок для подальшого проживання, визначать після висновків експертизи. Не виключено, що його знесуть. Тоді мешканці отримують сертифікат на придбання нового житла. Влада Цимбаленко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Через ворожий масований обстріл Україна скликає екстрене засідання Радбезу ООН. Воно заплановане на сьогоднішній вечір. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія має відповісти за удар по будинку у Дарницькому районі та всі інші атаки по Україні. І примусити її до цього можуть сильні санкції, адже країна-агресорка розуміє тільки силу, і цю силу мають Сполучені Штати, Європа та країни двадцятки.
Росія повинна відповідати за цей удар, як і за всі інші удари по нашій державі, по наших людях та по всіх намаганнях світу завершити цю війну. Коли замість дипломатії Росія обирає балістику, продовжує модернізувати шахеди для вбивств та розвиває взаємодію з такими суб'єктами, як Північна Корея, це означає, що світ повинен реагувати відповідно. Володимир Зеленський, президент України.
Євросоюз готує 19-й пакет санкцій проти Росії, який представлять наступного місяця. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас заявила, що до нього увійдуть обмеження проти російського тіньового флоту, енергетики та сфери фінансових послуг. Болісними для Москви стануть і вторинні санкції, спрямовані на компанії або країни, які ведуть бізнес із Росією і допомагають їй обходити обмеження. Сили оборони України уразили у Брянській області станцію з перекачування дизельного пального. Це важливий об'єкт противника, що забезпечує російську армію нафтопродуктами. Удар підтвердили у Генштабі ЗСУ. Відомо, що на території станції сталася пожежа. І в тимчасово окупованому Криму наші розвідники вивели з ладу російський зенітно-ракетний комплекс «Тріумф». Точним ударом уразили радіолокаційну станцію, без якої неможливо наводити ракети на ціль. «Тріумф» – це дороговартісна ціль. Вся система ЗРК коштує більш як мільярд доларів. Далі ми покажемо унікальні кадри бойових дій у місті Торецьк. Воїни бригади Нацполіції «Лють» понад місяць утримували оборону під постійними обстрілами і штурмами росіян. Документальні кадри безпосередньо з поля бою та розповідь воїнів полку «Сафарі» показали днями на великих екранах. Усі деталі у Марини Асмолової.
Да. Сварог, вони за ніч проробили діру, блядь. У мене бій в підвалі.
Так починається документальний фільм «35 днів оборони Торецька».
Де ти є, сука? Я тебе поштурмую! Здавайся!
Про героїчний спротив воїнів штурмового полку «Сафарі» бригади Нацполіції «Лють».
Чотири лежать! Чотири лежать! Гранату, гранату.
Кінець січня, початок лютого 2025-го. Вузол оборони практично у центрі Торецька. Ворог зміг просочитись у деякі тилові позиції, тож завдання воїнів «Люті» – вибити окупантів і не допустити прориву вглиб.
Той, хто потрапив в кінці січня, був змушений весь лютий триматися.
У стрічці воїни розповідають про вуличні бої з російською 132-ю мотострілецькою бригадою, де битви точились просто за стіною.
І противник вже в ці руїни просочується, ну і починаються ця, скажімо так, бої в підвалах.
Гриз, Джексон, Вірш і Борчик – головні герої і битви, і фільму. Вони розповідають, як брали у полон російських солдат,
А вы когда там сидели, слышали? Слышали нас это все время, да?
евакуювали трьохсотих
Висить дрон з трьома скидами і чекає, коли відкриється апарель, і він почне скидати свої скиди.
та пекли хліб.
І так, 25-й день, блядь, в Торецьку. Будемо пекти. Ну, блядь, будемо пекти хліб. Хлібчик.
Унікальні документальні кадри з нагрудних камер поліцейських безпосередньо з поля бою.
Побратими, звичайні хлопці з полку «Сафарі», штурмовики другого батальйону штурмового. Шість чоловік утримувало позицію і ще трьох поранених, один з яких тяжкий, вдалося евакуювати всередині лютого. Це була єдина машина, яка змогла до нас прорватися. Машина доїхала, і під обстрілами були і влучання по машині, але благо змогла виїхати з позицій.
З червня 2024-го бригада «Лють» боронить Торецьк і тримає основний удар.
35 днів вистояти в тому пеклі, коли ти на самому переду без змін, без ротацій один. Справа тебе прикривають твої побратими з хижака, зліва хлопці зі стрілецького скорду прикривають. Але хлопці 35 днів були, незважаючи на всю підтримку, яка їм надавалася, там і FPV, і артилерію, на тому вістрі, на якому важко вистояти хоча б один день.
Стрічка «35 днів оборони Торецька» – це історія про незламність, братерство та віру у перемогу.
Відчаю ніколи. Тому що, незважаючи на те, що ми розглядали різні моменти, приїдуть по нас, не приїдуть, замінять, не замінять, вмирати ми не збиралися. Тому у нас були різні плани, навіть пішого виходу, навіть через позиції противника.
Вони тримались на самісінькому вістрі, без зміни і ротацій, коли навколо лише розбомблені будинки. І вистояли, і продовжують боротьбу.
Любов до життя, Якби вчить цінувати кожен момент від смачної їжі до родини, звичайно, до своїх дітей. Це вчить дійсно цінувати кожен момент і не зважати в житті, напевно, на якісь рядові проблеми, оскільки є з чим порівнювати.
Марина Смолова, Руслан Альмухамєдов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Київщині прокуратура викрила масштабні розкрадання бюджету. Підозри отримали 42 особи. Це і депутати, і керівники держустанов. Збитки, яких вони могли завдати державі, у прокуратурі оцінили у майже півмільярда гривень. Зокрема, один із керівників Чорнобильської атомної станції нарахував собі премій на понад 5 мільйонів гривень. Директор лікарні в Обухові разом зі спільниками оформлював документи про медичні послуги, яких насправді не надавали. Тут йдеться про суму у понад 6 мільйонів гривень. А один із начальників у Броварській міській раді підробляв звіти про земельні ділянки. Серед підозрюваних є заступник начальника Гостомельської селищної військової адміністрації, державний кадастровий реєстратор, екс- та екс-начальник ДСНС на Київщині. У Києві в День пам'яті захисників України відкрили меморіал загиблим співробітникам Державної кримінально-виконавчої служби. Із тисячі тих, хто став до лав Сил оборони, половина віддали своє життя за незалежність України. Міністр юстиції Герман Галущенко вручив посмертні нагороди родичам полеглих. На знак прощання з полеглими почесна варта виконала траурні залпи. У столиці влаштували свято для дітей, які втратили своїх батьків на війні. У театрі оперети для них показали виставу «Лампа Аладдіна», а ще видали сертифікати на 5 тисяч гривень на товари для школи. Цьогоріч таку допомогу отримали 1,5 тисячі дітей з Києва та області. Це реальна підтримка, кажуть родини, які виховують дітей загиблих героїв.
Наші хлопці віддають саме найдорожче, що можна бути. Почекай, зайчику. Вони віддали своє життя. Це дуже приємно, що не забувають про нас, про наших діток, про наші сім'ї, тому що в цей час це дуже важливо для них. Да? <laughs> То це дуже крута ініціатива.
Це дуже непросто, але це наш обов'язок. І не тільки наш обов'язок, а всі компанії, які працюють в Україні. Наші хлопці на фронті, наші хлопці нас боронять, нас захищають, а ми повинні їм допомагати.
Як зупинити кров, коли кожна секунда на вагу золота? Що робити, коли поруч поранений, а медиків ще немає? У столичній мерії відбувся тренінг із домедичної допомоги «Стоп кров, врятуй кінцівку». Практичним методом порятунку людей вчилися і наші журналісти.
Турнікети, бинти, імітатори ран – усе по-справжньому.
Я вже зупинила кров, врятувала людину вже як мінімум.
У столичній мерії сьогодні вчать основам медичної допомоги. І найперше
Як правильно зупиняти кровотечу? На жаль, використання турнікетів там, де цього не потрібно, це одна з найбільших причин ампутацій, яка існує на сьогоднішній день.
– мінімум теорії і максимум практики. Усі завдання учасники відпрацьовують на собі.
А мені син дав навчальний турнікет і сказав вчитися.
Із досвідом та без. Моя колега Олена сьогодні вперше накладає турнікет.
Простим виявилось те, що треба сильно прокручувати аж до болю такого сильного і не жаліти себе. І це було непросто.
Серед присутніх люди різних професій – медійники, бізнесмени, чиновники, музиканти. Вчаться на собі та тренуються одне на одному. Інструктор на мені демонструє техніку накладання бинта.
Я затискаю, після цього беремо бинтик. От. Подушечкою кладемо на поранення. Перший тур ми робимо, просто зберігаємо ширину бинта. Закриваємо краї зверху, краї знизу.
Головне правило, яке тут щоразу повторюють, спочатку виявляємо основні ознаки великої кровотечі. Якщо в екстремальних умовах ми побачили поранену людину, спершу оглядаємо, питаємо дозволу на допомогу і лише потім починаємо діяти.
Вся зупинка кровотеч побудована на тиску. Ми маємо створювати ефективний тиск, який буде зупиняти кровотік. Цей тиск може бути як тиск руками, так і тиск за допомогою тампонування, турнікету, тобто засоби можуть бути різні, але це завжди фізичний тиск.
І фізичний біль за умов, якщо тренуєшся по-справжньому.
Ну, ж позеленів.
Це і намагаються зробити колеги-музиканти Наталя і Тимофій. Їхнє завдання – зупинити кровотечу пораненої кінцівки без турнікета.
Я беру, імітую той самий турнікет, я беру верхню частину руки і стискаю її максимально сильно для того, щоб повністю перекрити кровообіг руки.
Такі тренінги Тимофій відвідує не вперше, аби в разі чого і себе врятувати, і іншим допомогти, а надто після ракетних обстрілів.
Найголовніше – це зберігати холодний розум та чітко розуміти те, що ти робиш, і робити це попунктно правильно, щоб не нашкодити людині, яка постраждала.
Діяти потрібно швидко, рішуче і з розумом. Бо навіть складаючи власну аптечку, кажуть інструктори, люди не завжди розуміють, як її застосовувати.
І таким чином ми приходимо до того, що аптечка збирається після того, як ви пройшли якесь навчання. І, відповідно, підбираєте собі для цього відповідні засоби.
Наступний уже 11-й тренінг із домедичної допомоги відбудеться наступного місяця. Навчання для всіх охочих безкоштовні. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
НПЗ
Спровокували дефіцит бензину, ну чи не по всій Росії, а по 10 регіонах так точно. Йдеться про атаки по двох ключових нафтопереробних заводах для російської військової промисловості – Куйбишевський нафтопереробний і в Самарській області, і Афіпський, це в Краснодарському краї. Імовірно, це мало би повпливати на інфляцію і стати причиною подальшого економічної нестабільності. Ну, принаймні, так аналізують в Інституті вивчення війни. Бо російський уряд оголосив, що продовжить заборону на експорт бензину. Таким чином вони намагаються стабілізувати внутрішній ринок палива. І періодично влада країни-агресорки вдавалася до подібних заходів. Сергія Братчука долучимо до бесіди. Це військовий експерт і речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, здрастуйте.
Слава Україні, слава добровольцям, вітаю.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Пане Сергію, з приємного, давайте проаналізуємо, ну, ми не будемо зараз про відсотки, бо станом на вчора до ураження цього нового йшлося про 15-17 ліквідованих або пошкоджених відсотків інфраструктури нафтопереробної, перекачної, наливочної в Росії. І йшлося про те, що щонайменше 8-10 регіонів мають черги на автозаправках, мають проблеми з бензином і наливають лише по 10 літрів в один бак. А як це повпливає безпосередньо на війну і на логістику? От тут важливий момент. Чи можемо ми корелювати те, що стається на НПЗ, із тим, що менше буде їхати і доїде до лінії бойового зіткнення або до найближчого тилу з боку ворога?
Ну, звичайно, ми наразі не можемо очікувати, що буквально сьогодні, завтра вже ці, скажімо, проблеми, які виникли з пальним на Росії, вони відіб'ються на військовій машині. Тому що, зрозуміло, зараз у цивільних окупантів, у звичайних росіян все це будуть відбирати, будуть поповнювати абсолютно всі запаси, які тільки можливо саме для російської армії. То чи відчує наразі дуже швидко російська армія такі удари? І думаю, що ні, з одного боку. З іншого, абсолютно вірно, ви зробили на цьому акцентування, в тому числі ми говоримо про логістику, але про неї дещо пізніше. Звичайно, я не вірю, так само, думаю, багато хто з українців, те, що ці проблеми країни бензоколонки саме з бензином, там 95-й у них, кажуть, на Курилах взагалі немає, в Криму є певні проблеми тимчасово окупованому нашому, що це вплине, скажімо, там на політичні, ідеологічні якісь настрої росіян. Менше все це і хвилює насправді. Але ми говоримо про те, що це вичерпує ресурси країни бензоколонки в будь-якому разі. Російська військова машина, вона, скажімо так, більше заточена, перепрошую за слово, на дизельне пальне. І я думаю, що якраз і над цим працюють ті, хто дуже класично і дуже суперово складає список тих об'єктів, які необхідно уразити нашим бойовим комарикам, я саме про нафтопереробні заводи. Ми бачимо, що мова йде не про знищення запасів пального, мова йде про обладнання. Обладнання, яке якраз і ділить на фракції ту саму російську нафту, відповідно Те піде для бензину, те буде використовуватися для виготовлення дизельного пального. Це перший момент. І про логістику, абсолютно вірно. Логістика, тому що запаси на сьогодні, звичайно, є, але те, що ближче до фронту, воно знищується і буде знищуватися, я думаю, і ще системніше, ніж це відбувається на сьогодні. Тобто збільшується проміжок часу для того, щоб ці відповідні запаси доставити безпосередньо до фронту. І давайте звернемо увагу тепер на логістику залізничну. Насправді це ще одна ахілесова п'ята російської армії. Ми сьогодні давайте говорити про російську армію перш за все, тому що російська армія, її логістика побудована історично саме на залізниці. І ці удари, які сьогодні почали відбуватися більш системно саме по залізничних вузлах, по залізничному транспорту російському, я сподіваюся, поступово перетворяться в таку ж саму систему, як удари по російських НПЗ. Тоді ми побачимо, і це буде відбуватися абсолютно зразу, практично, на інтенсивності ведення бойових дій, тому що те саме пальне, боєприпаси, озброєння, особовий склад доставляється саме залізниці в основному. І ці проблеми, які виникатимуть з станом рейкових, скажімо, колій, вони, звичайно, відіб'ються на ході бою. Це не поміняє кардинальну ситуацію спершу, але дуже серйозно впливатиме в будь-якому разі. Тому, я думаю, для бойових комарів зараз визначається якраз вектор рейкової війни.
Давайте проаналізуємо ще й вчорашню масовану атаку на Україну. Ми бачили всі відео, ми бачили точне влучання в багатоповерхівку. Більш того, маємо інформацію від Тимура Ткаченка, це очільник міської військової адміністрації, про те, що швидше за все ця багатоповерхівка не підлягає відновленню і людям будуть видавати сертифікати на нове житло. Але тим не менше, що військові побачили специфічно саме в цій атаці? Бо фраза «нічого особливого, це чергова масована атака» так, але не зовсім. Що ви побачили?
Ну, власне, є певні такі подробиці, які стосуються і, можливо, дещо тактики, і використання тих чи інших засобів вогневого ураження, про які сьогодні, я думаю, навряд чи хтось буде особливо розповсюджуватися, тому що треба це все вивчити. По-перше, є деякі нюанси, проти яких треба протидія, зрозуміло. І на сьогодні надзвичайно швидко треба цю протидію вже спробувати реалізувати. Зараз дуже світлі голови працюють над тим, що нового побачили, тому що мова йде про використання, наприклад, реактивних тих самих дронів. Ну, здавалося б, нічого нового, насправді, так? Тобто щось такого ноу-хау ми не побачили, але тим не менше є певні нюанси. Зараз про них давайте не будемо все-таки говорити. Ворог дуже ретельно відслідковує всі ефіри ваші, ну і, власне, медіапростір український в тому числі. Але певні нюанси є.
Це перший момент. І по-друге, якщо ми говоримо про таку масовану атаку, ну, я думаю, що це можна вже зазначити. Пам'ятаєте, що ворог, коли застосовував саме комбіновані удари, масовані удари, він обирав кілька регіонів. На сьогодні фактично він скочується до того, на мій погляд, можливо, це перше таке враження, що буде використовувати удари саме по якомусь одному регіону і обирати для цього один регіон. Власне, почали фактично з столиці. Більше такого масованого удару практично ніде по Україні не було цього дня. Можливо, це, я кажу, співпадіння, можливо, це таке перше враження, воно досить помилкове, але в очі це принаймні впадає.
Чи ви розраховуєте на якусь більш, скажімо, прогресивну і практичну реакцію міжнародних партнерів, зважаючи на список об'єктів, зокрема євроінституцій та інших іноземних інституцій, що були уражені?
Якщо чесно, особливо ні, хоча сподіваюся, що наші дипломати, я точно це знаю, відпрацювали по цій лінії комунікацій, відповідно надали інформацію відповідно і нашим партнерам, ну і військові теж зрозуміло, що комунікують з військовими інших країн. Тим більше, ну, давайте говорити про те, що президент Трамп також відзначив, наприклад, те, що Україна дуже активно і суперово, найкраще в світі працює в ході дронової війни. Можливо, тут теж треба говорити про те, що ми вам допоможемо, ми, українці, американцям, протистояти в майбутньому можливим таким викликам, якщо ви нам будете допомагати, в тому числі закривати наше небо. Мова йде не лише там про, зараз говорити про Петріоти навіть не дуже серйозно, в плані того, що це і так зрозуміло. Можливо, є якісь нові технології, вони точно є, які допоможуть нам захистити наше небо. Ми бачимо, що ворог максимально зараз використовує все те, що в нього є. Тому допомога партнерів надзвичайно важлива. А якоїсь політичної оцінки, ну, власне, ми почули те, що мали почути. І, до речі, вона не така, на жаль, активна, ця позиція, ніж була, скажімо, там ще певний час. Можливо, зараз наші партнери просто переосмислюють, що ж робити насправді з Путіним, повісити його чи відрубати голову.
Ну, ви думаєте, буде якась реакція, приміром, Ердогана трохи інакша після того, як Зеленський розказав йому про атаку на Київ, і, зокрема, і про турецькому заводу удари? Буде щось інакше? Окрім от тієї інформації про те, що від, пам'ятаєте, турецького МЗС, про те, що...
Ну, звичайно, ми не почуємо зараз.
Пробачте, продовжуйте.
Звичайно, ми зараз не почуємо на вулицях Стамбула, так, або де ще, що там Ердоган введе війська, так, на територію Російської Федерації. Я прекрасно розумію, наприклад, що той турецький ятаган, він все рівно буде вчергове всунутий в спину кремлівського карлика. Це так буде. Ситуативно чи ні, але нам треба, звичайно, це використовувати. Власне, всі ці моменти наші дипломати, наше військово-політичне керівництво, звичайно, використовує. Ну, я думаю, що Ердогану, м'яко кажучи, було неприємно, і йому є що сказати товаришу Вові. Я не знаю, чи товариш він насправді, але тим не менше.
Трамп відреагує так, як відреагував. Я думаю, що ми побачимо найближчим часом чергову заяву, яка, я не буду тут гадати на кавовій гущі, але тим не менше. Дійсно, та ситуація, коли всі такі моменти треба використовувати. Це абсолютно вірно, це є абсолютно правильно. Нам є про що поговорити про Чорне море, наприклад, з Туреччини. Тим більше Туреччина явно сьогодні розуміє, що а так воно й буде, що вона все-таки буде основним бойовим флотом на території, ну, вірніше, в акваторії Чорного моря після поразки Російської Федерації.
Власне, маємо згадати ще і про атаку безекіпажного катера росіян по українському судну. Досі шукають ще одного моряка. Пан Плетенчук підтверджував це в ефірі, що один загиблий, ще одного шукають. А що маємо розуміти про цю атаку в гирлі Дунаю на український корабель?
Те, що певні прогнози і військових аналітиків, і військових інженерів, вони, на жаль, справдилися. Тобто ворог підійшов до певної межі, де він продемонстрував на практиці, що може використовувати в тому числі і те, думаю, що кроки на два, як мінімум. Що ми мусимо протиставити, це по-перше, і знову-таки знову працювати на випередження. Знову хочу підкреслити, я думаю, що на цьому етапі ми вийшли на якийсь новий рівень протистояння в Чорному морі з Російською Федерацією. Ми не можемо і, впевнений, не втратимо ті здобутки, які є. А тим більше ГУР, наприклад, показав, що нам є що показати знову. Ми атакуємо вже в Азовському морі. А на сьогодні це де-факто, я підкреслю, де-факто внутрішнє море Російської Федерації. Тобто ми можемо проходити всі ті бар'єри, які там є, які створені. Дуже цікавий Новоросійськ в цьому плані виглядає. Дуже цікаво і дуже б хотілося, щоб... А далі три крапки. У нас є досвід, коли туди прилітало.
Пан Сергію, давайте проаналізуємо. Перегруповуються російські війська в чергове. Літній наступ, плани на літній наступ. Літо вже закінчилося фактично. Що маємо розуміти не тільки з карти, а й з інтенції, тобто з потенції ворога, на яких ділянках найбільше накопичилося і де вони планують намагатися прорвати оборону?
Що стосується потенціалу ворожого, вони знаходяться, якщо за годинником, десь на 5:30. Я думаю, що все-таки ближче до 16-ї години, можливо, навіть 15:30. Це говорить про те, що ворог, по-перше, йому не вдалося дійсно виконати всі свої стратегічні задуми, які він планував на цю розпіарену літню кампанію, велику, як вони її називали, яка насправді стартувала навесні і буде закінчуватися все-таки восени. Я думаю, що місяці два росіяни будуть намагатися максимально тиснути на всі ті ділянки фронту, про які ми з вами говоримо, або в вашій студії говорять кожного дня. Це очевидно. Покровськ, Донеччина, Новопавлівський відтинок залишається найголовнішим. Ми бачимо активізацію на Запорізькому фронті, і тут теж зрозуміло максимально спробувати тиснути на обласний центр Запоріжжя. Степногірський вектор, він сьогодні активний, і це очевидно, і там ворог намагається туди перекидати навіть якісь свіжі підрозділи, ну, відносно свіжі, тому що ми розуміємо, що боєздатних підрозділів на Росії фактично таких саме боєздатних не так вже й багато. Вистачає гарматного м'яса, навіть занадто, але от саме боєздатних все-таки менше. Тому очевидно, що північно-слобожанський відтинок фронту, Сумщина, я вже про нього теж маю обов'язково згадати, тому що на сьогодні це виглядає як валіза без ручки, і важко нести, і кинути не можуть, тому що царю треба доповідати, що на Сумщині там бойові дії тривають. Схожа ситуація була на Харківщині минулого року, коли ворог Вовчанськ, Липці там застряг в тому болоті, і далі вже, ну, фактично, стратегічно він не рухається. Лиманськ, Сіверський напрямок, Куп'янський, звичайно, Придніпровський буде активний. Немає там таких дій великих, здавалося б, на перший погляд, і не буде, ресурсу не вистачає, але Островіада буде продовжуватися. Але, звичайно, Донеччина – це найголовніше. І тут ворог буде зосереджувати всю свою увагу і, власне, спробуємо, мабуть, найближчим часом десь з південного флангу все-таки пробиватися до околиць міста Покровськ і спробує зав'язати міські бої. Я зараз не скажу, що це відбудеться там завтра, післязавтра, але принаймні очевидно, що такий задум у ворога на сьогодні є. І тут він концентрує свою найбільшу увагу.
Пан Сергію, вам спасибі. Сергій Братчук був із нами. Дякуємо, що долучилися.